А я бачу так. Стоїмо ми вдвох з ваном навколо гості, посипають нас пелюстками троянд. То не українська весільна традиція, а у великих вуйках, спокон віків гості посипали пшеницею. Сіємо на вас пшеницю яру, щоб у житті горя ви не знали. Дякуємо. Барися, що б ми робили без вас і ваших обрядів? Як казав мій шостий чоловік, без Орисі і весілля не весілля, а так п'янка у костюмах. Баба Орисю! бігом збирайтеся до сільради. Ну, без вас ніяк. А? Без Орисі і сонце не сяде. Шановного Василя Васильовича, громада вітає чудовим маршем! Це ж треба стільки працювати, щоб нарешті почути. Дякую. Я, Василь Васильович Микитюк, офіційно заявляю, роки беруть своє. Я вже не той. У зв'язку з важким психологічним недугом я йду на заслужений відпочинок. Тимчасовим головою призначаю активного громадського діяча Штефана. Дата, підпис, відбитки пальців. Впізнаєте? Підпис мій. Але б я такого ніколи не зробив. Де ти це взяв, аферист? Гей-гей! Як бачите, знову, знову нервовий зрив. Чисто здав старий, здав. Усе, як казав, спеціаліст. Ми бачимо яскравий розлад психічної діяльності, втрату пам'яті дезорганізаційну поведінку. Василь Васильович, куку на Муню. Продовжуйте. Але це не страшний. Спокій, відпочинок, м'ятний черг. І заслужена пенсія музики. Знаєш, я тут подумала, може нам зібратися під колективом? Я проставився. Так тут крім нас нікого немає. Так, а я про що? Ти і я зберемося, порадимось. Я в магазині методички візьму. Ти краще візьми Макаренка. І навчися, як працювати із дітьми. Ого, а що то якийсь відомий фізрук, так? А ти знаєш отой Макаренко не з дурних. Книжка така важка, якщо по голові. Тобто, е, чим швидше я прочитаю, тим швидше отримаю любов та повагу від дітей. Саме так. Володимир Орестович, я вас більше не затримую. У мене починається урок. Я тоді до вечора, Ксенія Михайлівна. на робочій нараді. А я батька, один син, один син цілувався ході з ким. Дозвольте розпочати обряд передачі влади від старого голови тимчасовому. У нас в Україні нічого немає більш постійного, ніж тимчасове. Щоб я цьому активісту аферісту щось по своїй волі віддав? Ні. ні і ще раз ні. По традиції голова тричі відмовляється, але спадкоємець задобрює Васильовича. Символ власника змінив? Всі танцюють з усіх сил. Тримайте, Васильовича! Ну, як там у вас з Ксенією? Вже разом домашні завдання робите, а? Це. яке? Спочатку треба москаля з Ксенією посварити, а то мене цілими днями шикуй, струмко. Не клас і кедем фізрук. Бачили, яка на селі краля появилась. Угу. Я чую, як баби в магазині називали її «совєцька Львіця. А чого Совєцька? Ну, що така стара? Ні. Вона як шампанське, шипить і пінець. Валера сто процентів на неї око поклав. Слухай. Треба підкинути москалю компромат. Я таке в одному кіні бачив. Там жінка прийшла до свого чоловіка і знайшла одяг коханки. І Що вона з ним зробила? Я німецьку погано знаю. Але наказала вона його. дай Боже. Такого й москалю не побажаєш. Ну, Після такого певно розстались навіки. Я того Москаля так скомпроментую, що він аж в Ростові розчехлиться. Де те краля живе? Та в новій хаті. Мои поздравления, ваше благородие! Владою, дану и мне освячую тебе улыцар. Главное, чтобы ты не забыл, кто тебя к власти привел. Штефка, добро памятая. Вот пока я тебе пам'ять не отшибла, подпиши документы на разрешение строительства в Уйковиле. У меня мене ручки немає. А, Щось не бачу тут про мій ларьок коло підйомника. Як говорить мой папа, тяжело торгати сломаними руками. Який розумний у тебе батько. І аргументи у нього набагато сильніші, ніж факти. Парок. А на що ти це начепив? чіпив? ж тільки документи йдемо подавати, та й тобі вже певно років з двадцять як за дружбу не можна. Попробуємо. Закрито. може вихідний? Точно, вихідний, Ох, сьогодні ж четвер. Фух. Галина і Іван. Гала і Джованні. Добре. Вітаю вас. Ви зареєстровані в чергу. Для реєстрації шлюбу приходьте у цей самий час рівно за місяць. Так. Так довго чекав цієї майки. Ну, А що поробиш? Ну, Якщо треба. Почекаю ще місяць. Ну, розвали бюрократію. Я би висловив протест, але не хочу псувати собі настрій в цей світлий день. Пані Пшепіхульська, тут така справа. Так, москалику, зараз ми знайдемо на тебе компромат. Мати Василева! Капіс. Ну, від такого ти вже не відмажешся. Ну що червона шапочка? У її прийшов кінець. А ти чого не сказав, що між заявою і весіллям дають ще цілий місяць волі? Ти думаєш, я пам'ятаю, та моє весілля пролетіло, наче як в тумані, як і все твоє сімейне життя. Слухай, от не дурні люди працюють в загсі. І не кажи: ні. от через місяць ти акліматизуєшся, розслабишся. Змиришся. Ну, ні, ні співчуття, ні серця. За що ми тільки податки платимо? Любчику, не хвилюйся. Добре слово і вічно конвертовані папірці краще, ніж просто добре слово. Ми перемогли бюрократію і ваше весілля післязавтра. Ой, ура! Ура! Але от ідея твоя нікудишня. Ксенія скоріше подумає, що це все подарував Валера. І так накриється твій план. Я так і знав. От все, що я не зроблю, всі шишки летять на мене. той відміть косолапий завжди сухий з води виходить. Перше, ти, як і Ксенія, будете постраждалою стороною. Друге, ніколи більше не бери мою білизну. Помагай боже, О, штефко, тобі що треба? Попрошу по формі звернутись до. Представника влади. А, пане виконуючий обов'язки голови, якого чорта приперся? А? А скажи ну мені, звідки в тебе город? Ну, як і хата, від батьків. Ага. І документи є? Ну, були, але ну, діти якось грались то спалили. Воно нащо? <рес> як з такими європейське село будувати? Нелегали. Оформлюю вас на виселення. Так і чекаю. Ну, може, якось домовимося, га? Я тобі не колишня влада, жодних домовленостей. Лише офіційні податки. Ось. Тепер все законно. ПДВ. Подарок на додану вартість. Фу. Я бачу, вугілля горить, труба димить, а про екологію ніхто не думає. Та скільки там того диму? А ти про парниковий ефект чув? А чому вишня в цьому році на тиждень пізніше зацвіла, а? Шкідливе виробництво треба закривати. Мій годувальник. Ника. Надо провести водопровод не возле, а через село. Местные жители наконец-то смогут мыться дома, а не в озере. Какие местные жители? Разве село не снесут под ноль? Что? Значит, я что-то неправильно поняла. Что я придумал? А вот здесь мы знаешь, что поставим? А здесь мы поставим точку. До завтра. Работа, работай. А нужно устраивать личную жизнь, <ривання> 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 Джованни, Богданю. Ми подумали скористатись нагодою і влаштувати шопінг. Боже, тільки ці. Пройдемось по маркетам. Як ти любиш, Бодя? Я хотів електрорубанок купити. А без рубанку нас розпишуть. А от без нового костюма. Ще один? А з цим що не так? Любий весілля це нове життя. У нас повинно бути все нове. І тверезім. Так буде. Так моя квіточка. Mm -hmm. Краще на все погоджуся. швидше це все закінчиться. Це? Сонечко засяяло? Ні. Це новий бургомістер магазин прийшов. Знала б так червону доріжку постелила б. Ні, ні. Я до вас прийшов не як покупець, а як У мене службове розслідування. То може б вам краще в себе в кабінеті сидіти? А то ще раптом виробнича травма станеться? Я між іншим, прийшов до влади. Не для того, щоб боятися погроз. Подейкують, Що ви торгуєте? Просроченим товаром. Надійшла навіть скарга від громадянина ше. А не пішов би ваш шеп? Прямісінько сра? Причому вже. Він то може і піде. Тільки для початку закриє цей магазин. Ой, Іра, а можна, поки ви не закрилися цукерки на вечір купити, бо Дзюня сьогодні у вчительській проставляється. По солодощах можу дати один адресочок. Я вже тим не займаюся. Вирішив свій солодкий бізнес продати. Та люди будуть краще чай з квашеною капустою пити, ніж з тобою мати справу. Ха, то. Мені коли зайти. Або в середу, або після Нового року. Магазин закрито до кінця службового розслідування. Ти чув, що дзюня збирається зустрічатися з новою дівчиною? Не те, що чув. Бачу. У нас в селі таких класних немає сказав, продасть корову і купить обручку. Ого! Ого! Що? Ого! Стаємо Михайлович, Вибачте, але вчительські посиденьки відміняються. Маю термінові справи. Їдемо макаренька читати. Яблука п'ять КГ. Так, цегла. Цегла п'ять штук. Ха, жлоби. Так. Курка. Курка одна штука. Ш... Пане голову, дозвольте зайти. Заходьте. Я. Для своїх співгромадян завжди відкритий на відміну від вашого магазину. Штефко. Я розумію, між нами деколи були певні розбіжності, але чого в нас не відбереш, так це взаємної симпатії. Я розумію, <ків> звідки у вас такі необґрунтовані висновки. Як же шлюбний контракт? Твоє залицяння, подарунки. Як це це? <ків> всі ці знаки уваги у мене були до Ірини-продавщиці а до. Ірини безробітній, у мене немає жодних почуттів. Дивно, що головою великих вуйок стала людина з такими маленькими амбіціями. Прийом на сьогодні закінчено. Я не кажу вам до побачення. Кажу прощавайте. До завтра. Хто би міг подумати з нас, що саме Іван залишиться останнім холостяком? Я, як справжній друг, мушу сказати, що весілля то є добре. За правильне виберевання. Е, е, хвилинку, хвилинку, хвилинку. Хвилинку. Весілля – то є дуже добре. Але хочу сказати про себе: от хто я був до весілля? Я був простий сільський хлопець, який бавився в футбол. Та що там бавився, Я грав, як Бог, мене так і називали прикарпатський Марадонда». Навіть тренер Карпат навколішках благав мене переїхати до Львова. Але ж весілля, кури, свині, гусів. Великі вуйки, давайте вип'ємо за Іванове весілля.